Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Рада всіх бачити. Хочу подякувати в першу чергу за те, що підписуєтеся. На моєму каналі вже прибавилося багато глядачів, за те, що ставите вподобайки, за те, що пишете коментарі. Якщо цікавить якісь питання, пишіть, буду відповідати. Своє відео хочу розпочати з товарів, е, такі в магазині Теді. Привезли дуже багато до свят, до Великдня, всяких товарів, всякої посуди такої дуже гарної, дуже багато всяких зайчат, дуже класного такого декору. Мені дуже сподобався, я ще нічого не купувала, поки тільки сьогодні побачила, тому що я в цьому магазині давненько вже була. Але дуже мені сподобалися ці всі товари в дитячу кімнату, чи на стіну повісити якийсь декор, якісь віночки. Дуже багато всяких таких е, декору такого, статуетків таких. В общем, дуже класний посуд. Мені дуже сподобалась оця така цукерничка. Вона, правда, такого невеличкого розміру, але дуже мені сподобалась. Оці зайчата, їх можна поставити і на поличку, як декор. Дуже багато всякого, очі розбігаються, не знаю, що взяти. Тому, хто в Німеччині, заходьте, дивіться. <laughs> Я поки що не купувала, але хочу теж потім так дещо купити. Хочу поставити, потім може замінити декор, який буде весною, і хочу замінити на деякий такий весняний. Тому всім гарного перегляду. Якщо сподобалось відео, підпис... ставте вподобайку. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Всім гарного перегляду! У нас на обід така буде макарони і така підливка з м'ясом. Тут, тут я додала такий приправка соус. І зараз воно трішки ще потушиться, я добавлю чуть-чуть води, щоб воно підтушилося. І потім додаю сметани. І буде воно таке в томатному, сметано-томатному соусі. І макарони варяться. В общем, тут є в мене такі приправки. Грибна, ось така ось. Це цю, що я додавала тільки що. В общем, такі в мене всякі є приправки. Я їх так <laughs> роблю як соуси. Ось до красної риби, до лосося. Те, що я запікала в духовці, також запікаю, це я беру цей соус. Тут все написано, розводиться він з водою, розмішується, заливається. В общем, такі в мене приправки тут для плова, тут для болоньєзе. В общем, Зараз трішки додам води, щоб підтушилося, і сметани. І так на макарони наверх. Ще поріжу огірочки, і такий в нас буде обід. У нас тут в сусідньому селі така смачна пекарня, ми там беремо хліб. Хліб такий смачний, мені такий напоминає, як в Україні кирпичик. І там е, булочки. Це така м'яка з корицею. І далі з вишнею, з глазур'ю і з міндальними е, ліпістками. Дуже смачна така. Ця така взагалі така м'ягесенька. З сахаром, да, з сахаром і корицею. Це чоловік зранку купляє хліб і купляє такі булочки до лате, до чаю мені зранку. В общем, така якась пекарня, ну дуже-дуже смачна. Ну вона є і в городах. Вона взагалі по Германії, то ось так вона називається. Там дуже смачна випічка. То хто в Німеччині тут, то можете спробувати. Дуже смачна така, завжди свіжа, вони і хліб завжди свіжий продають, вони, так понімаю, вночі печуть, тому що з вечора вже в них, наприклад, нічого нема, а зранку вже прямо все в них свіже, все таке м'якеньке. Попросила Лію, вона мені начистила картошку, порізала і поставила. А я зараз посолю, і поки картопля буде варитися, буду зараз з фарша робити такі ліниві голубці. Зараз почищу цибулю, зроблю таку засмажку. Морква в мене у морозилці. І зараз відварю трошки риса. І буде у нас картопля з салатом і лінивими голубцями. І потім, потім після того хочу поміняти скатерку. Вже вона в мене постиралася, посушилася. Зараз хочу тут ці плейсмати трошки почистити, бо на деяких вже, звісно. В общем, зараз хочу розвести трішки моющого і мочалкою так їх почистити, і положу, вони трошки висушаться. І зараз попрасую скатерку, хочу сіру цю застелити. І тут теж якусь вазу поставлю, може, заб... теж буду забирати зараз оце. І буду ставити якісь, може, листя евкаліпта чи щось. В общем, щось зараз подивлюся, що там у мене є.
Поки в мене картопля варилася на пюре, я вирішила тим часом бистренько приготувати е, ліниві голубці. Тут у мене фарш уже готовий, так як у мене тут немає м'ясорубки, то я е, купляю готовий фарш.
Поки в мене я фарш посолила, поперчила і ставлю варитися рис. Поки в мене рис буде варитися, я роблю засмажку на фарш і роблю засмажку, щоб була наверх. Коли кидаю засмажку до рису і до фаршу, то голубці виходять такі соковиті, не сухі. Мені так більш подобається. І так само кидаю засмажку, якщо, наприклад, я роблю начинений фарширований перець. Також я до рису і до фаршу додаю засмажку. Зараз готую засмажку, це цибуля і морква. Морква, до речі, виручає, що з морозилки. Поки буде засмажка в мене готуватися і рис варитися. Фарш у мене стоїть, <laughs> як то кажуть, чекає своєї черги. І буду далі розводити воду, пасту, і буду е, далі, коли вже в мене буде майже приготовитися е, ліниві голубці в духовці, я додаю сметану. Так виходить дуже-дуже смачно сметаною. Таке в нас було меню. На обід у нас була вермишель, те, що я показувала спочатку відео, і така підливка куряче філе з, ну, з томатною пастою і додала ще сметану. Вийшло дуже-дуже смачно, тому якщо комусь сподобалося, можете скористатися. Виходить дуже смачно. Єдине, що якщо кидаєте томатну пасту, то треба додати трішки цукру, щоб збалансувати смак. Додаю капусту айсберг. У мене такої обичної капусти не було, була тільки така айсберг, тому додала айсберг. І я думала, що вона дуже так протушиться, як то кажуть, її видно не буде. Але ні, вона гарно протушилася, ну на смак вона дуже смачна була і її видно було, до речі, тому що я думала, що все-таки айсберг, вона дуже м'яка капуста. І думала, що її, як то кажуть, вона геть вся стушиться. Додала засмажку, додаю рис і зараз буду мішати гарненько весь фарш. Виходить він дуже-дуже смачний, коли є засмажка.
Так, зробила ліниві голубці. У мене осталось трошки засмажки, я виложила наверх. І потім зробила воду з томатною пастою, додала солі і залила. І потім вже в кінці я так місцями, так, де-не-де, добавлю сметану. Воно сметану тоді дуже смачно виходить. Зараз ставлю на сто вісімдесят градусів, приблизно на хвилин сорок, а далі буду дивитися. В общем, буду до готовності дивитися, пекти, як воно вийде. Ну, виходить смачно, я не часто роблю, але виходить смачно.
В прошлому відео я показувала своє прибирання на кухні, як я змінювала зимній декор, як я прибиралася і говорила, що хочу розпечатати постери. І мені написали такий коментар пані Наталія. І я думала, чи відповідати на нього, чи ні, чи пропустити, але все-таки вирішила відповісти і пояснити. Я зараз скажу, який це був коментар. Було написано так. Оце в людей проблеми. Роздрукувати постери, змінити декор і так далі. І оце в людей проблема. Ну, хочу сказати так, я не говорила, що це проблема, по-перше. По-друге, поясню цей коментар так. Мій канал про мотивацію на прибирання, про декорування дому, про затишок, про покупки для дому, для діток і так далі. Так у мене написано в профілі. Тому на своєму каналі я показую так, як я і писала. У мене тут різні покупки, я показую своє життя, життя своєї сім'ї, багатодітне життя. Так як є, так і показую. Я розумію, що зараз вдома в нас тяжко. Я скажу так, ми вдома теж жили, жили півтори року. Я знаю, що це таке жити в таких умовах вдома. Мої діти також знають, що таке сирени і все інше. Не хочу якби детальніше це все обговорювати, тому що не знаю, як YouTube це все пропустить, чи можна говорити, чи ні, не знаю. Я ще так ні разу не говорила.
Але я хочу сказати, що все, що чують інші люди і діти, ми також це чули, і діти мої чули, і все. Ми знаємо, як в таких умовах жити. Ну, це хто, може, думає, що <laughs> ми цього всього не знаємо. Я скажу так, що ми це все знаємо, ми це все чули, ми це все проходили. Да, в нас була така можливість на деякий час виїхати, ми виїхали, і я зробила свій канал, і я вже, ну, сказала, що я на ньому показую. Тому хочу е, так сказати і пояснити, що я не розумію, для чого люди пишуть такі коментарі, якої вони чекають реакції. Ну, от мені завжди цікаво було, чи, наприклад, я должна була промовчати, чи я не хочу нікого обідати, щоб хтось там, ну, когось образити. Я просто хочу відповісти на цей коментар і сказати, що це мій канал, я тут показую своє життя, свої покупки і все інше. Я розумію, що є такі міста, де дуже тяжко, де людям, як то кажуть, не до цього. Але ж є блогери так само в Україні зараз живуть, і вони також змінюють декор, роблять затишок. Ну тут же ж нічого такого поганого нема. Це ж навпаки добре, що в такі важкі часи ми робимо вдома якийсь затишок, якийсь, щоб гарно це все було. Давайте, дівчата, ставитися до цього з розумінням.
В общем, поки так поставила, там якісь куплю квітки, то поставлю в вазу. Постери поки зимні будуть, зимні. І застелила скатерку без плейсматів. Поставила ікеївський такий вазон. Тут у мене сільничка, зубочистки і цукорничка, і свічка. Поки так ставлю, поки би так.
Вирішила в своєму записнику записати там, я люблю записувати, що мені потрібно зробити, що я хочу приготувати. В цьому блокноті у мене так, <laughs> як то кажуть, усі записи, що я на день хочу зробити. Є деякі рецепти, наприклад, є у мене сніданки, наприклад, там варіанти сніданків, варіанти обідів. Також я не завжди, але я записую, що, наприклад, сьогодні я приготувала. Записую число і меню, яке в мене було сьогодні, потім яке завтра. Якщо там я забула, ну, післязавтра пишу. Потім буває так, ти не знаєш, що приготувати, раз ти передивилася своє меню, що ти готувала, і якась ідея вже, як то кажуть, появилася. Ну, мені дуже подобається записувати. Я вже говорила, я взагалі дуже люблю блокноти, люблю їх оформляти. Ну так, якось гарно це все робити. Це в мене такий блокнот і рецепти, і планер, і записники. Ну, як, там я записувала також, це в мене блокнот з дому. Я записувала, наприклад, коли на батьківські збори, до кого йти, тому що в мене було шість школярів, зараз п'ять уже. І там, наприклад, до врача, коли я раз там записала, там до врача, до такого-то, з, так, ну, з ким із дітей треба йти на таке-то время.
Я в телефоні це так не записувала, тому що в телефоні все, все одно якось я забувала, а от у блокноті в мене все записано. Якось іменно самим планером, щоб так користуватись, то ні, я так не користуюся. А іменно так, щоб записати, то мені так подобається. Тут я записувала, що я хочу приготувати. Я хочу зробити відео з сніданками і відео хочу приготувати з меню. Тому зробила деякі записи.
Підготувала інгредієнти, хочу зараз зробити таке, як мраморне печиво. Знайшла рецепт. Колись я по ньому робила, я, по-моєму, по-моєму, вроді один раз робила це печиво. Або ще називають його тріщинки, ну, по-різному називають. В общем, хочу зараз зробити. Воно вроді робиться так по-бистрому, і хочу <laughs> з лати зараз попити. Зараз бистренько все замішаю. Єдине, що не достала, цукрову пудру. Треба зробити такі шарики і вваляти в цукровій пудрі. І випікати. Зараз буду пекти. Якщо потрібен комусь рецепт, пишіть, я напишу.
Печиво це по цьому рецепту я робила вперше, але нам дуже сподобалося. Я скажу тут рецепт, але ще, якщо кому потрібно, ви напишіть, я напишу потім в коментарях. Тому що я скидаю рецепти, але не знаю, чи вони потрібні, чи ні. <laughs> Ви в коментарях нічого не пишете, тому я не буду писати, а якщо потрібно, ви скажіть, я напишу. Потрібно три яйця, сто п'ятдесят грам цукру, п'ятдесят грам олії або п'ятдесят п'ять мілілітрів, шістдесят грам какао, плюс-мінус сто двадцять грам борошна, п'ять грам розпушувача і одна чайна ложка кофе, але я кофе не кидала. Не, ну, не захотіла, воно без кофе вийшло дуже смачним. Також ваніль по бажанню і сімдесят грам пудри для того, щоб це печиво якби, ну, обваляти в цукровій пудрі. Випікаємо на, при температурі сто вісімдесят градусів вісім-дванадцять хвилин, в залежності від ваш, розміру вашого печива. Я печиво робила таке не дуже маленьке, але краще робити його таким невеличким, як грецький горішок. Воно дуже-дуже розходиться, ну якби дуже велик, робиться великого розміру. Тому і краще, коли обваляй, обвалюєте в пудрі, пудру не струшувати, тому що чим більше пудри, тим воно гарніше буде, коли воно буде рости, Воно буде тріскати, такі тріщинки будуть зверху робитися. І чим більше пудри, тим буде гарніше. Але вийшло дуже смачне, діти це печиво з'їли е, саме перше. А потім після цього я вже робила печиво з джемом. Дуже вийшло смачне, таке прямо дуже-дуже шоколадне. Я дивилася другі рецепти, в таке печиво додають е, замість какао просто розтоплений е, молочний або чорний шоколад. Але так як у мене не було шоколаду, я додала какао. І також забула сказати, це печиво, е, тісто краще поставити в холодильник на час-два. Воно гарно так якби застиває і потім гарно воно ліпиться. Краще його брати в рукавичках. Якщо є такі одноразові рукавички, ці такі тоненькі, краще брати в рукавичках. Воно тоді гарно ліпиться, тому що якщо спочатку почати робити, воно буде дуже до рук липнути, а після холодильника, коли воно постоє, то тоді воно буде краще. Я саме печиво робила не дуже маленьке, але потім, коли воно майже в три рази збільшилося в розмірах, я зрозуміла, що слідучий раз, коли я буду робити, я буду робити прям такі маленькі кружечки. Тут в мене одна порція тіста, і в мене вийшло шістнадцять чи сімнадцять штук печива. Поки в мене пеклося шоколадне печиво з тріщинками, я робила рецепт номер два. У мене записано смачне печиво з джемом. Добавляємо муки, борошна двісті грам, масла м'якого комнатної температури сто двадцять грам, але в мене був маргарин. Яйце одна штука, цукрова пудра сімдесят грам, щепотка, ну, там щіпка, дрібка солі. І я робила цього печива е, двойну порцію. Воно виходить його дуже багато, я його робила таким невеличким. Це тісто таке <laughs> дуже легке, тому що не треба нічого, не потрібно нічого збивати, просто все з'єднали, як то кажуть, все разом, і потім просто замішуємо. Я також вділа рукавичку, воно в рукавичці дуже гарно це все замішувалося. І головне його гарно вимісити. Воно виходить дуже таке м'яке, пісочне, але дуже м'яке тісто.
Можна було зробити різної форми. Я зробила так по-простому, по-бистрому. Просто зробила такі кружечки, трішки пальцем, ну так, серединки прим'яла, і щоб там джем можна було положити. Таке вийшло печиво. Я не знаю, скільки штук вийшло з цього, тому що я не считала, тут була двойна порція, і його вийшло дуже багато. Але воно теж було смачне. У нас воно залишилося на другий день. На другий день пісочне тісто зовсім було не тверде, також було м'яке. Тут у мене малиновий джем і трішки було вишневого. Це печиво я випікала при температурі сто вісімдесят градусів хвилин двадцять.
Вирішила зробити ще одне печиво пісочне і всередині з джемом. Можна було зробити любої формочки, можна було сердечком зробити, але я зробила так, по-простому, по-бистрому, і я думаю, буде смачно. Щас також буду випікати, потім покажу в готовому варіанті, як воно буде. Таке вийшло печиво. Мож-, можна було його зробити трішки меншими, його б було трошки більше. Так, ну, для дітей, я думаю, можна було б і трішки менше зробити. Але смачне, таке дуже прям з какао. Ну, какао, звісно, тут сімдесят грам. Ну, вийшло дуже смачне, до чаю чи до кофе, лате. Дуже смачне. І зараз в мене ще печеться пісочне печиво джемом. Потім покажу його. А це вийшли такі пісочні з джемом. Такі смачненькі, такі простенькі, я думаю, <laughs> дітям. Це вже, до речі, одну порцію з'їли, це друга порція, тому що я цього робила печива дві порції. Але вийшли смачненькі. З малиновим джемом і вишневим. Я думаю, що сюди джем треба такий, щоб він був такий солодко-кислий. Тому що якщо солодкий, то, ну, тісто солодке, а так воно якраз вийде таке смачненьке.